Слава Україні! Сьогодні вже йде до закінчення пасічний сезон. Сім'ї скорочені. Ну, тут ми маємо в даному випадку вулики з сім'ями, які були слабші, тому що основна пасіка, основні сильні сім'ї на кочівлі. Але у нас ось тут були сім'ї ось таких вуликах ППУ. Один вулик, другий вулик. І як результат, по підсумкам сезону, вихід меду ось в цих вуликах, порівняно навіть от з такими восьмирамочниками, набагато нижчий. Запитання ось таке. Як так? Як так? Чому в вуликах ППУ не працюють бджоли на медозборі? Чому низький медозбір? Також маємо ось такий вулик Фадєєва. Ось, ну ці фадєєвські вулики, скажу так, спрацювали по-різному. Тобто є такі, що й дали непогано меду, є різні. Тобто, враховуючи, що були різні сім'ї. Також є ось такі шестирамочники. Ну, шестирамочники ми до уваги брати не будемо в зв'язку з тим, що тут були відводочки. Ось тут, тут. Тобто це були сім'ї слабачки, які не планувалися працювати на меду. Хоча вони також принесли. Тепер дивимося, маємо ось такий вулик ППУ. Він тут на стаціонарі. В ньому була посаджена весною досить хороша, потужна сім'я. Ну, як результат, не цілих два магазини меду. Це для цього року мало. Ну, але по результатах одного року я говорити не буду. Ось Фадєєвські, наприклад. Фадєєвські спрацювали по-різному. В даний момент в нас відібрано мед, корпуса не поверталися. Тобто сімей забралися медові корпуса, з гніздів мед не качався взагалі. Ось така ситуація, ось так. Ось так зараз виглядає пасіка.